Мої вітання! З вами Тетяна з міжнародної місії Слово Боже. І що таке воля Божа? Багато людей не можуть розібратися в цьому і вважають, що, можливо, це вигнання бісів, можливо, це якісь релігійні обряди. Але воля Божа – це щоб ми були учнями Ісуса Христа, щоб ми вивчали Слово Боже, виконували Слово Боже. Тому що Ісус прийшов на землю і все дав нам для того, щоб ми були щасливі в усіх сферах життя. А диявол, він прийшов для того, щоб зробити нас нещасними в усіх сферах. І чому зло відбувається, чому ми допускаємо зло? Тому що ми даємо доступ до свого серця дияволу. І все залежить від нашого серця. Тому що якщо наше серце не наповнене Словом Божим, тоді воно наповнюється іншою інформацією, яка несе зло і яка приводить нас до всяких негараздів. І наше завдання – знайти таку церкву, в якій вивчається Слово Боже, в якій проповідується, вивчається, виконується Слово Боже. І люди, які створили цю церкву, вони створили її своєю працею і своєю вірою. Вона їм дісталася не в спадок, і вони її не украли, вони не зробили якихось неважливих вчинків, а вони своєю вірою, своєю працею, виконанням Слова Божого досягли результату. І слава Богу за нашу церкву, за церкву Слово Боже, за місію, міжнародну місію Слово Боже, яка виконує волю Божу, яка вивчає Слово Боже, розмірковує над Словом Боже, доносить Слово Боже людям і виконують Слово Боже для того, щоб мати спасіння. І воля Божа, найголовніша воля Божа – це те, щоб ми ставали учнями Ісуса Христа самі і робили учнями Ісуса Христа інших.
Посилання на відео залишу в описі, а також підписуйтесь на канали Салтаненко, щоб вивчати Слово Боже і щоб <clears throat> ставати учнями Ісуса Христа і мати щасливе життя на землі, і мати життя вічності.